Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колонка та інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного британському виданню The Economist викликала дискусію в суспільстві, отримала докір з боку Офісу президента. Сам Володимир Зеленський не погодився з оцінками, які у них викладені. Про що сказав Залужний і чи означає реакція президента різне бачення ситуації на фронті у Генштабі і на Банковій, пишуть журналісти у матеріалі «Громадське». В обох публікаціях інтерв'ю та колонці, опублікованих першого листопада у The Economist, простежується теза про те, що війна зайшла в глухий кут, а поле бою нагадує Першу світову з окопами, виснажливими боями. Незабаром після того, як слова Залужного розлетілися українськими і закордонними медіа, в Офісі президента порадили військовим не висловлюватися на публіку про ситуацію на фронті. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква пояснив, що, по-перше, така інформація корисна окупантам, які, на його думку, все прочитали, занотували і зробили висновки, а по-друге, здатна викликати хвилювання серед партнерів України. За словами Жовкви, йому вже телефонував один із керівників кабінетів лідерів, який у паніці запитував, чи справді Україна зайшла в глухий кут. Можливо, ця колонка дуже глибокий стратегічний задум, але мені, щиро кажучи, дуже дивно, додав Жовква. Водночас координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі зазначив, що українські лідери мають право говорити про прогрес на фронті чи його відсутність. Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну, наголосив він. Порада Жовкви, яку він дав військовим, прозвучала як докір на адресу Залужного, хоча заступник керівника О П прямо і не згадав імені головнокомандувача у своєму коментарі. Зеленський також нібито заперечував головну думку колонки Залужного. Це змусило деякі західні медіа заговорити про напругу між військовим і політичним керівництвом України. Так, New York Times пише, що спекулятивні розмови про напруженість між Зеленським і Залужним щодо стратегії та командних призначень вирували понад рік, але раніше не виливалися у публічні суперечки. Минулого тижня трапилася ще одна подія, яка спантеличила українських і закордонних журналістів: звільнення командувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка, яке відбулося за дивних обставин. За словами генерал-майора, який очолював спеціальні сили з липня дві тисячі двадцять другого року, він дізнався про своє звільнення із засобів масової інформації. Не розумію, що сталося, резюмував колишній командувач С С У, додавши, що головнокомандувач З С У також не знав причини звільнення. Звільнення Хоренка дивувало американських офіцерів, які з ним працювали, зазначає New York Times. Адже генерал-майора досяг низки успіхів у завданні ударів по кораблях та інфраструктурі російського Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Криму та по цілях на території Росії.
Хоренко додав, від Залужного він почув, що питання чи претензії до нього щодо виконання бойових завдань немає. Водночас на запитання про те, чи мав він конфлікт з Офісом президента або з кимось із командування, генерал-майор відповів, нехай визначені особи дадуть на це відповідь. Пізніше з'ясувалося, що Хоренка звільнили за поданням міністра оборони Рустема Умєрова, однак ані Хоренко, ані Залужний не знали про такий крок щодо публікації. У ЗМІ таке звільнення Хоренка підірвало авторитет Залужного. Зеленський тим часом заявив, що Хоренко продовжить виконувати спеціальні завдання у складі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Умєров пояснив, що генерал-майор зараз потрібний на певному напрямку, але з міркувань воєнної безпеки не став надавати подробиць. Голова Українського центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко вважає, що в ситуації, яка склалася, некоректно говорити про політичний конфлікт, оскільки, на думку політолога, стиль комунікації та рідкісних медіа ходи Залужного свідчать, що його не цікавить політика. Залужний у традиційному для себе аналітичному форматі виклав реальне становище на фронті, наголосивши, що нам потрібна зброя. Він також наголосив, пояснив доволі обмежені успіхи України в контрнаступі тим, що ми не мали потрібного паритету по зброї, тому цей матеріал повинен був вплинути насамперед на західних військових керманичів, які керують аналітикою, але це спричинив певну емоційну реакцію, каже політолог. Божко зазначає, що західна аудиторія дещо хибно сприйняла публікацію, тому й Офісу президента і самому Зеленському довелося на неї реагувати, щоб заспокоїти політичних керівників Заходу та споживачів медіа. Тобто виникла управлінська проблема, а не політична, пояснює Божко. Водночас, на думку політолога, західні медіа почали наголошувати на можливому конфлікті між політичним і військовим керівництвом України, оскільки це дозволило позагравати з тезою, а що буде далі з Україною та її контрнаступом. Ця тема була популярна і до матеріалу Залужного. Він своїм авторитетом підтвердив деякі тези про важкість проведення контрнаступу, каже голова центру «Доктрина». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.